Це вже наступний день, ранок. От. Вони, вони граються. Вже більш-менш обнюхались. Крузер стоїть на горбочку, тому кажеться, що він такий здоровенний. Насправді, ну да, він великий, але не настільки прям, щоб. Все, каже, я хочу хавати. От, Даріус вийшов на горбочок до нього. Ох, не підходить, каже. Щіп, щіп. Ти такий, я вже, мабуть, буду їсти траву. Ну, в принципі, все, що вони роблять, піщать <laughs> і граються. Все, що їм, по суті, треба, це спілкування. Поки що прив'язую їх, щоб бачили один одного, не доставали, а вже пізніше, може, буду прив'язувати так, щоб доставали. Трохи небезпечно, поки крузер освоїться з ланцюгом, що з ним, як з ним правильно поводитись. От, звичайно, на це треба їм час. На те, щоб кінь звик, звик до одного місця, треба, напевно, десь місяць. А тут минуло тільки декілька днів, то він і так поводиться дуже чемно, я вважаю. Нюх, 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 нюх. Кусь, кусь. І я тебе кусь. А тут у них такий от грумінг почався. Бо тільки не закрутилися. Отдай корду. Ну все, буду прив'язувати. Хай пасуться.